Готуйтеся, шанувальники футболу, адже перспективного молодого хлопця щойно прибрали з поля. Привіт, фанати київського «Динамо», ласкаво просимо на наш канал новин найбільшої команди України, щоб завжди бути в курсі та отримувати новини з донецького «Шахтаря» з перших вуст. Просто підпишіться зараз на наш канал і поставте свій лайк, щоб нічого не пропустити. І переходимо до новин. Кеталін Хілдан-молодший, онук легендарного єдиного капітана, був переведений з «Динамо» в волонтарі минулого літа і був на порозі свого офіційного дебюту в головному складі. Однак у долі були інші плани щодо 20-річного центрального захисника, на жаль, Хільдана-молодшого. Отримав серйозну травму коліна, яка залишить його поза полем до літа. Але це ще не все. Раптовий відхід юнака з «Динамо» розчарував багатьох уболівальників, особливо тих, хто дуже хотів побачити, як онук легендарного Каталіна Хільдана піде по стопах діда. Після переходу в «Динамо» Хілдан МЛ вразив усіх своїм талантом і вмінням. Він грав за супутник «Динамо» в Лізі 3, тренувався з великою командою і навіть брав участь у важливому для команди товариському матчі «Матч порятунку» в Києві. Його багатообіцяючий шлях зараз перервано, але шанувальники все ще сподіваються, що він повернеться ще сильнішим, ніж будь-коли. Хто знає, яке майбутнє чекає на цього молодого таланту. Привіт, шанувальнику, залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і підпишись на наш канал, щоб нічого не пропустити.